Ви запитуєте, яку можна зняти квартиру на правому березі одну кімнату до десяти тисяч. З ваших запросів, бажань, щоб в квартирі було холодильник, стиральна машина, стеклопакети і двоспальне ліжко. Я вам покажу квартиру, яка здалась в грудні дві тисячі двадцять четвертому році в Шевченківському районі, однокімнатна за дев'ять тисяч. Дивіться, ось квартира. В квартирі є двофазний счетчик, це дуже добре, день-ніч. Також є шафа. Ось. Дивіться, є в санузлі є бойлер, счетчики на воду, на гарячу, холодну. Ванна кімната в кафелі. В кухні є газова плита, яка в даний момент дуже, дуже, дуже бонус. Мойка, стиральна машина нова, ну, вікна дерев'яні. І також є холодильник. Дивіться, дуже зручні двері, які не відкриваються, а закривають комнату, бо коли комната є студія, воно дуже незручно, тому що з кухні поступає запах. Також двоспальне ліжко. Також є застеклений балкон, як ви бачите, де можна сушити белье. Також він виступає бар'єром від звуку і дає тепло в кімнату.